Вітаю, друзі! Сьогоднішній відеоурок присвячений знахідному відмінку в турецькій мові. Це найпідступніший відмінок, тому що він поводить себе трохи дивно. Буває таке, що знахідний відмінок є, а закінчення немає. Але давайте з цим розберемося більш детально, трошечки пізніше. А спочатку подивимось, з чого буде складатися наша сьогоднішня відеолекція. Ну, по-перше, ми розберемося, на які питання відповідає знахідний відмінок, які закінчення має знахідний відмінок, особові займенники у знахідному відмінку, визначимо дієслова, які використовуються зі знахідним відмінком, розберемо граматичні нюанси, коли знахідний відмінок має закінчення, коли немає, і в кінці нашого відеоуроку ми зробимо практичну вправу. Отже, на які питання відповідає знахідний відмінок? Ne або neyi перекладається на українську як що, kimi – кого, nereyi – яке місце. Закінчення знахідного відмінку додаються в залежності від того, на яку літеру закінчується наше слово. Якщо слово закінчується на приголосну, то ми додаємо закінчення и, і, у, ü по гармонії на чотири. Наприклад, парк, parkı, кого що, парк. Defter, defteri, кого що, зошит. Якщо слово закінчується на голосну, ми даємо такі, додаємо такі самі закінчення, але через ставочну літеру Є. Вона дає нам звук Й. Araba, arabayı. Машина, кого що, машину. Hastane, hastaneyi. Лікарня, кого що, лікарню. Як виглядають особові займенники в знахідному відмінку? Ben набуває закінчення і і отримуємо beni – мене, sen – seni – тебе, o – він, вона, воно, onu, її, його, biz – це ми, bizi – нас, siz – ви, sizi – вас і onlar – це вони, onları – їх. Як я й казала, в цьому відмінку є певні граматичні нюанси. А саме, знахідний відмінок може бути оформленим, коли є відмінок, є закінчення, та неоформленим, коли є відмінок, але немає закінчення. Тут розберемося детально. Я зробила таку табличку, я знаю, що ця тема сприймається трошки важкувато, але я спробувала максимально детально систематизувати ці пункти для того, щоб ви розібралися на прикладах, подивилися, як працює кожен з цих пунктів. Почнемо з першого пункту.
Для того, щоб зрозуміти перший пункт, ми маємо зрозуміти і відповісти на питання, що таке прямий додаток. Прямий додаток – це те слово, яке стоїть безпосередньо перед присудком, перед дієсловом, тобто, і відповідає на питання кого або що. Прямий додаток – це об'єкт, на який направлена дія дієслова. От уявіть, що дієслово – це дія, а прямий додаток – це об'єкт, на який спрямована дія. І от цей прямий додаток може набувати або не набувати закінчень знахідного відмінку, в яких випадках він набуває цих закінчень. Тобто, коли ми використовуємо оформлений знахідний відмінок. Коли прямий додаток виражений власним іменем. Власне ім'я – це ім'я, яке пишеться з великої літери. Це ім'я, прізвище, назва країни, назва міста, назва річки і так далі. Наприклад, Cengiz'i bekliyorum. Я чекаю Дженгіза. Дженгіз – це ім'я, це унікальна в своєму роді людина, саме конкретна людина під, на ім'я Дженгіз, і ось його я чекаю. Тому ми обов'язково додаємо знахідний відмінок у цю літеру І, і зверніть увагу, що до власних імен будь-які відмінки додаються через апостроф. Другий пункт. Коли ще ми додаємо закінчення знахідного відмінку? Коли прямий додаток позначається особовим займенником ben, sen, o, biz, siz, onlar. Приклад. Beni duymuyor musun? Ти мене не чуєш? Ben – це я, beni – мене. Кого? Що? Мене не чуєш? Третій випадок, коли прямий додаток позначається вказівним займенником bu, şu, o. Bunu anlamadım. Я це не зрозумів. Дуже часто учні роблять помилку, і я чула такі речення, як bu anlamadım. Звичайно, що це помилка. Якщо у нас є прямий додаток, виражений вказівним займенником, то ми обов'язково через вставочну літеру «не» додаємо знахідний відмінок «у». Тобто bunu anlamadım, neyi anlamadım, bunu. Кого що я не зрозумів, це. Четвертий пункт. Коли прямий додаток виражений питальним словом «kim». Kimi arıyorsunuz? Кого ви шукаєте? П'ятий пункт. До питального займенника «не» можна, може приєднуватися закінчення, а може і не приєднуватися. Давайте подивимось на два питання. Я їх написала поряд для порівняння. Ne arıyorsunuz або neyi arıyorsunuz. Перекладаються вони на українську мову однаково. Що ви шукаєте? У нас нема в українській мові інструментів перекласти це якось по-іншому. Але в турецькій мові може бути і не, тобто не оформлений знахідний відмінок, і neyi, Це залежить від того, про який предмет ми говоримо, про конкретний або про неконкретний. Якщо ми маємо на увазі щось неконкретне, ne arıyorsunuz, що ви шукаєте? Ну, наприклад, я шукаю цукор, не конкретний, мені байдуже, який цукор, мені аби знайти будь-який цукор, наприклад, для того, щоб додати до чаю. А якщо ми маємо вже на увазі конкретний предмет, то тоді у нас буде саме neyi arıyorsunuz, тобто що конкретно ви шукаєте, який конкретно предмет ви шукаєте. Наступний пункт шостий, коли ми додаємо закінчення до єдиного в своєму роді предмету, типу сонця, місяця, землі і так далі. У нас є в світі одне сонце, одна земля, один місяць і так далі. Унікальний в своєму роді предмет. Тому він набуває закінчень знахідного відмінку у будь-якому випадку. Наприклад, Bulutlar güneşi kaplıyor. Хмари огортають сонце. Сонце – це в нас унікальний предмет, тому güneşi kaplıyor. Сьомий пункт. Коли перед прямим додатком стоїть питальне слово hangi. Hangi arabayı beğendin? Яка машина тобі сподобалася? Ми не можемо сказати hangi araba beğendin, хоча ця машина не конкретна, ми взагалі не знаємо, яка саме машина сподобалася, але ми маємо питальне слово hangi, значить, у нас іменник araba буде обов'язково набувати закінчень оформленого знахідного відмінку. Hangi arabayı beğendin? Восьмий пункт. Наступний пункт шостий, коли ми додаємо закінчення до єдиного, коли в нас предмет комусь належить. Цей предмет може бути мій, твій, його, її, наш, ваш, їхній і так далі. Приклад. Portremi gördünüz mü? Ви бачили мій портрет? Продовжуємо далі. Дев'ятий пункт. Коли прямий додаток відокремлений від дієслова іншими словами, і при цьому перед ним немає визначеного артиклю bir. От якщо у вас дієслово розірвано від об'єкта, на який направлена дія, іншими словами розірваний, тобто щось вставилося між ними, то ми обов'язково додаємо закінчення знахідного відмінку до такого прямого додатку. Приклад. Gazeteyi her gün okuyorum. Я читаю газету кожен день. Це може бути кожного дня різна газета. Не обов'язково одна й та сама. Взагалі це будь-яка газета, і я кожен день її читаю. Але оскільки ми розриваємо, ми між словом газете, газета і okuyorum читаю, вставляємо her gün, тобто в нас розрив відбувся, то нам вже стає неважливим, чи ця газета конкретна, чи вона не конкретна. Є розрив, є і закінчення. Тобто я кожен день читаю газету.
Десятий пункт. Коли дія поширюється на весь предмет в повному обсязі. Це може виражатися словом bütün, але не завжди, цього слова може і не бути. Але якщо ми маємо на увазі весь предмет в повному обсязі, то ми також додаємо закінчення знахідного відмінку. Подивимось, наприклад. Bütün pastayı yedin. Ти весь торт з'їв. Також ми не можемо сказати тут bütün pasta yedin, а ми обов'язково додаємо цей «ї». Bütün pastayı yedin, показуючи, що ми маємо на увазі весь предмет цілком. Одинадцятий пункт. Коли конкретність предмету виражається контекстом або ситуацією, а також коли про даний об'єкт мова вже йшла раніше. Arabayı yıkıyorum. Я мию машину. В даний момент я мию одну конкретну машину, мабуть, свою. Бо якщо я скажу araba yıkıyorum, це буде означати, що я, в принципі, роблю таку дію щодня, я мию постійно різні машини, це моя професія. Якщо це не моя професія, я маю на увазі ситуативну разову дію, то я тоді додамо, додам до araba закінчення «ї», тобто я мию саме цю одну конкретну машину. Arabayı yıkıyorum. Дванадцятий заверш, завершуючий пункт в цій темі – це коли прямий додаток виражений двохафіксним ізафетом або двохафіксним словосполученням, як його ще називають. Якщо в нас є двохафіксний ізафет, то ми додаємо знахідний відмінок через вставочну літеру «не». Наприклад, Ali'nin annesi – це мама Алі. Ми оцю літеру «і», закінчення знахідного відмінку, додаємо через букву «не». Ali'nin annesini tanıyorum. Я знаю маму Алі. Двохафіксний ізафет виражає належність одного предмету, предмета іншому власникові. Тобто це конкретний предмет, який комусь належить. Тому дуже логічно, що знахідний відмінок у нас в такому випадку буде саме мати закінчення, тобто буде оформленим. Коли ми використовуємо не оформлений знахідний відмінок, коли у нас відмінок буде, а закінчення не буде. Давайте також розберемося покроково. Перший випадок, коли прямий додаток – це невизначений одиничний предмет і немає розриву від дієслова. Bana bir kitap getir. Принеси мені якусь будь-яку книжку. Я не маю на увазі конкретну книжку. Я маю на увазі взагалі будь-яку книжку. Мені просто якась книжка потрібна. Конкретна вона ні, не конкретна. Другий пункт. Коли перед прямим додатком стоїть числівник або слова kaç, birkaç, çok, birçok, az або biraz.
Приклад. Ben yirmi defter aldım. Я купив двадцять зошитів. От у нас є числівник двадцять, yirmi, тому ми до слова defter, зошит, нічого не додаємо. Але знахідний відмінок тут є. Тобто я маю на увазі, що не, не те, що його немає. Знахідний відмінок тут в будь-якому випадку буде, але без закінчення. Ми не можемо сказати ben yirmi defteri aldım, тому що цифра yirmi двадцять не дозволяє нам вже додавати закінчень знахідного відмінку, навіть якщо у нас є дієслово, яке керує знахідним відмінком. Третій пункт. З деякими одноафіксними ізафетами, якщо одноафіксний ізафет – це не конкретний предмет, тобто відноситься до предметів, що не відрізняються від інших предметів того ж роду. Türk kahvesi seviyorum. Я полюбляю турецьку каву. Турецьку каву як продукт, як предмет не конкретний. Я не маю на увазі якусь конкретну турецьку каву певної марки або ту, про яку я говорила до цього. Ні, це просто будь-яка турецька кава як така. Четвертий пункт. Коли прямий додаток – це матеріал або речовина в загальному сенсі. Це не конкретне щось, я п'ю будь-яку воду. Головне, щоб це була <laughs> вода, тому ми також нічого тут не додаємо. І п'ятий пункт. В багатьох сталих виразах проводити час, відчувати складнощі, вжити заходів тощо. Приклад. Arkadaşlarımla zaman geçiriyorum. Я проводжу час із моїми друзями. Тобто zaman geçirmek – це проводити час. Не треба а, додавати до слова zaman ніяких закінчень. Хоча ми можемо спитати сам, самих себе, да? Neyi, kimi geçiriyorum, кого що я проводжу, кого що, час. Але ми бачимо, що тут сталий вираз і до слова час нічого додавати не потрібно. Також ще важливо знати, які саме дієслова використовуються зі знахідним відмінком. Тому що ми знаємо, що кожне дієслово керує певним відмінком. І от зі знахідним також використовуються певні дієслова, не будь-які, а конкретні дієслова, які мають таку властивість, да, вони керують знахідним відмінком, тобто вони спрямовують свою дію на якийсь об'єкт, тобто на прямий додаток. Тут невичерпний перелік дієслів, але головні ми з вами зараз розберемо. İstemek – хотіти, beğenmek – подобатися, düşünmek – думати, tanımak – впізнавати, знати, бути знайомими з кимось, kaybetmek – витрачати, beklemek – чекати, duymak – чути, özlemek – сумувати, kapatmak – закривати, зачиняти, silmek – витирати, tamir etmek – ремонтувати, boyamak – фарбувати, kullanmak – використовувати, користуватися, Vermek – давати, hatırlamak – пам'ятати, unutmak – забувати, kontrol etmek – перевіряти, çağırmak – кликати, запрошувати, викликати, korumak – захищати, sevmek – любити, görmek – бачити, bilmek – знати, aramak – шукати, дзвонити, bulmak – знаходити, dinlemek – слухати, almak – брати, отримувати, купувати, açmak – відкривати, yıkamak – мити, прати, temizlemek – прибирати, bitirmek – завершувати, sormak – запитувати, питати, anlamak – розуміти, kırmak – ламати або ще ображати в переносному сенсі, hatırlamak – нагадувати, згадувати, tebrik etmek – вітати, ziyaret etmek – відвідувати, uyandırmak – будити, tamir etmek – ремонтувати. Перейдемо до практики, придумаємо речення, використовуючи знахідний відмінок. Подивимось на першу картинку. Одна дівчина показує іншій фотографію в телефоні. Bu kadın ne yapıyor? Kadın fotoğrafı gösteriyor. Жінка показує фотографію. Вона показує одну конкретну, саме власну або їй притаманну фотографію. Отже, ми будемо мати на увазі конкретну фотографію і покажемо це, додаючи літеру «и». Neyi gösteriyor, fotoğrafı gösteriyor. Çocuk topu vuruyor. Дитина б'є м'яч. У дитини один м'яч, вона грається саме цим м'ячем, тому ми до топ додаємо також закінчення «у». Neyi vuruyor, topu vuruyor. І третя картинка. Robot yerleri temizliyor. Yer – це в нас підлога, земля або місце. Yerleri temizlemek – це означати мити підлогу. Підлога в множині. В розмовній мові використовується саме lar, ler це слово. Robot neyi temizliyor, yerleri temizliyor. Кого що миє е, робот? Підлогу, підлоги. Ось і все, друзі. Дякую за те, що ви прослухали таку довгу лекцію. Сподіваюсь, вона була вам корисною. І також закликаю вас підписатися на мій канал для того, щоб не пропустити більше крутих експертних відео. На все добре!